Незабаром чоловіки віком до 22 років зможуть виїжджати за кордон. Днями цю ідею озвучив Володимир Зеленський. А тепер про напрацювання відповідної постанови повідомляють і в Кабміні. Чи ризикує Україна втратити частину молоді через еміграцію? Чому мобілізація юнаків може бути небезпечною та чи справді цивільні готові воювати проти ТЦК? На ці питання у розмові з Telegraf UA відповіла директорка Інституту демографії і соціальних досліджень НАН України Елла Лібанова. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Наразі кордони України закриті на виїзд для чоловіків від 18 до 60 років. Втім, вже найближчим часом Кабмін обіцяє напрацювати постанову про дозвіл на виїзд усім громадянам до 22 років. Демографка Елла Лібанова називає це позитивним сигналом. Водночас експертка зазначає, що не кожен позитивний сигнал призводить до позитивних наслідків. З одного боку, рішення цілком логічне, адже мобілізаційний вік в Україні стартує лише з 25 років. З іншого, це загрожує державі втратою молоді, яка може почати масово виїжджати за кордон, каже науковиця. Лібанова виступає категорично проти зниження мобілізаційного віку, тому що це є прямою загрозою для демографії. Водночас вона зазначає, що без мобілізації взагалі нам не обійтися, адже хтось має боронити країну. Виходячи з цього, постає питання ризикованості виїзду за кордон 22-річних. Якщо війна не закінчиться за 2 роки, вони досягнуть мобілізаційного віку за кордоном і навряд чи вступлять до лав українського війська. Елла Лібанова зазначає, що станом на сьогодні в українському суспільстві немає розколів, проте є лінії поділу. Зокрема, це стосується сутичок цивільних з військовослужбовцями ТЦК. На думку демографки, масштаби даного явища суттєво перебільшені. Це точно не розкол. Розкол – це коли є приблизно рівні за чисельністю групи. А що таке ТЦК проти всього мобілізаційного контингенту? Розколом це не можна назвати, каже експертка. Натомість вона впевнена, що конфлікти між службовцями ТЦК та цивільними значною мірою є наслідком дії російських ІПСО. На жаль, Україні поки що не вдається боротися з цією формою впливу з боку ворога, зазначає демограф. В одному зі своїх публічних виступів Лібанова зауважувала, що головним настроєм для українців залишається позиція стояти до перемоги. Водночас експертка пояснює, що у кожного громадянина є своє розуміння поняття перемоги.
Зокрема, вона сама вбачає її у поверненні до кордонів 91-го року, але розуміє, що зараз про це не йдеться. На думку демографки, в сьогоднішніх реаліях перемогою стало б чітке розмежування по лінії зіткнення, без територіальних поступок із серйозними двосторонніми гарантіями безпеки. Причому, укладаючи угоду про ці гарантії, Україні слід пам'ятати про долю Будапештського меморандуму і не сподіватися на дію умовної п'ятої статті НАТО. Зважаючи на те, що питання окупації території є ключовим для Володимира Путіна, цілком ймовірно, що він не піде на такі умови мирної угоди. Якщо позиція Володимира Зеленського з цього приводу також буде непохитною, це означатиме, що війна продовжиться. За словами демографки, обираючи стратегію для майбутніх переговорів, владі варто враховувати те, скільки ще люди готові терпіти війну. І це буде головним показником. Зазначимо, що за даними Київського міжнародного інституту соціології, станом на червень 2025 року близько 60 українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Процес так званої бусифікації продовжує розколювати українське суспільство. І схоже на те, що влада нарешті відреагувала на посилення напруги стосовно працівників ТЦК, які досить часто перевищують свої повноваження при проведенні мобілізації. Так днями міністр оборони Денис Шмигаль заявив, що з 1 вересня всі працівники ТЦК будуть зобов'язані носити та використовувати бодікамери під час перевірки документів та вручення повісток. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, чи вплине таке нововведення на перебіг мобілізації. Докладніше в сюжеті Телеграфу. Необхідність відеоцифровізації працівників ТЦК Денис Шмигаль пояснив забезпеченням, цитуємо, законності діяльності груп оповіщень ТЦК і захистом прав обох сторін. Тобто це має нібито стримувати працівників ТЦК в моментах, де вони можуть перевищити свої повноваження. Тому що запис на відеокамері може бути дуже гарним доказом в рамках кримінальної справи. З іншого боку, бодікамера стане на захист самих працівників ТЦК, які інколи стають жертвами нападів. Насправді, право користуватися бодікамерами вже прописано в діючому законодавстві. Під час перевірки документів уповноважений представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації. Стаття 22 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Як саме це потрібно робити, пояснює окремий наказ Міноборони 532, де, наприклад, наголошується на тому, що зйомка повинна відбуватися на спеціальний портативний відеореєстратор, а не особистий мобільний телефон. Тобто в законах вже все прописано. Втім, як пояснюють експерти видання «Телеграф», працівники ТЦК, звісно, можуть користуватися бодікамерами, але не зобов'язані цього робити. Жодної відповідальності за те, що камера не буде працювати, немає. І хоча міністр оборони каже саме про зобов'язання працівників ТЦК використовувати бодікамери і навіть дисциплінарну відповідальність у разі порушення цього правила, як саме буде реалізований цей механізм зобов'язання, поки невідомо. А якщо немає зобов'язання, то немає і необхідності відеоцифровізувати працівників ТЦК. По факту бодікамери працівникам ТЦК не видали. Для початку на це треба виділити значні кошти. За словами Шмигаля, зараз забезпеченість бодікамерами складає лише 85%. Також є ще один важливий нюанс. За словами практикуючих юристів, працівники ТЦК, яким закон і дає опцію носити бодікамери, здебільшого і не вчиняють ніяких протиправних дій, які можна спостерігати на численних відео в мережі. Міністр оборони не до кінця розуміє, хто насправді з'являється на цих відео. Як показує досвід розслідування кримінальних проваджень, це не є співробітники ТЦК, це військові роти охорони ТЦК в переважній більшості випадків. Існує ще один нюанс. Бодікамера буде фіксувати факт вручення повістки, який дуже часто оскаржується в судах. Однак дані з відеореєстратора не є залізобетонним аргументом, наголошують юристи. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено, що відео з бодікамер працівника ТЦК чи навіть поліцейського виключно додаткова доказова база, і це не є основним доказом. І відсутність такої фіксації не може бути підставою для того, щоб закрили провадження за неявкою по повістці. Тож який практичний сенс у тому, щоб зобов'язати працівників ТЦК носити та використовувати бодікамери? На думку експертів, задля того, щоб зняти певну напругу в суспільстві стосовно працівників ТЦК, які досить часто перевищують свої повноваження при проведенні мобілізації. Це досить невеликий, але важливий крок у бік відновлення довіри до влади. Мене звати Ірина Нестеренко. Не забувайте про вподобайки та підписки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.